І всім привіт! А ми знаходимось на Ukraine G T A, а саме Північна Україна. З вами на зв'язку Bodya Surzhik, і ми розпочинаємо. І так, а сьогодні ми з вами все-таки придбаємо квартиру в Харьковi. Знаходжусь я возле завода Азовсталь. Буду брати квартиру неподалік цього заводу. Ще будемо брати авто, свій перший автомобіль. Но я поки не буду брати автомобіль. Будемо сподіватися, що ми його виб'ємо з якої з кейса або з рулетки. У мене там, по-моєму, п'ять безкоштовних прокрутів рулетки на сайті і сто двадцять одна гривня донату. Я відкрию два кейси Бандера. Хочу вибити, подивитись, що ми можемо вибити. Ну і, в принципі, так, далеко ходити ми не будемо. І от зразу під'їзд номер дванадцять. Обираємо п'ятнадцяту квартиру. Вартість квартири двісті тисяч гривень. Ми її, ми її купляємо. І окей. Вітаємо з покупкою квартири. Зразу же ми робимо проплату. Робимо проплату на чотирнадцять днів. Це нам буде коштувати двадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Сплатити. Все, квартира у нас сплачена на п'ятнадцять днів. На балансі у мене двісті п'ятдесят тисяч гривень. Даже якщо нічого не випаде з кейсів, ми можемо придбати Деолануса, що я і зроблю. Ну, а тепер ми переходимо, в принципі, к самим кейсам. Відкриваємо еф один, донат. На моєму балансі сто двадцять одна гривня. Вибираємо кейси і вибираємо кейс Бандера.
В цьому кейсі нам може випасти Toyota Supra, но я не сподіваюся, що вона випаде. ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Кстати, він якраз і може випасти. Прем на п'ять днів, прем на три дні, двісті тисяч, сімдесят п'ять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, десять тисяч гривень і аксесуар кепка. Ну що ж, а ми тримаємо кулачки і відкриваємо перший кейс. І випадає у нас двісті тисяч гривень. А це, народ, виходить, що квартиру я купив безплатно. Ну, у нас є ще один прокрут. І ми його крутимо. Відкриваємо другий кейс. І, і випадає нам преміум на п'ять днів. Ну що ж, це доволі, доволі таки круто, я вам скажу, що випав нам прем, випали нам гроші. Ну, а тепер я переношусь на сайт і будемо крутити рулетку там. М-да, а цього от, народ, я і не знав. А оказується, всі наші відіграні пайдей обнуляються кожного дня. І якщо ви відіграли дванадцять пайдей і у вас було чотири безкоштовні рулетки, крутіть їх в цей день. Тому що на другий день вони онулюються, так як зараз в мене. У мене вона одна, так як я відіграв тільки три пайдей. Ну що ж, цього я не знав. Пробачте, як би сказати, за ложну інфу в началі відео, відеоролика. Ну, крутимо одну, що ж робити.
Плюс іще сто тисяч гривень. А це вже добре. Забираємо приз. Ну що ж, тепер я буду знати, що кожен раз, як випада, як пройдено три пайдеї, і ви можете відкрутити безкоштовну рулетку на сайті. Заходьте сразу на сайт і відкру-, і викручуйте цю рулетку. Я не знав, що мож, що рулетки анулюються кожного дня. Тому ще раз вибачайте мене, як би сказати, за ложну інфу. Но є великий плюс розрабам. Я скільки в ігор переіграв, но такого я іще не бачив. Щоб якщо те, що ти викрутив, і воно тобі не сподобалось, ти можеш його продати за не віртуальну валюту, а за донатну. Це великий плюс проекту. Ти можеш продати, насобирати донат. Донат, кстати, не анулюється, що добре. І потім за цей донат можеш крутнути к-, или відкрити кейси. Кейси, кс-, до речі, я і відкрив по поводу цим. У мене отут я вибивав слот для авто, я його продав, і прям на чотирнадцять днів я його теж продав. Мені за це дали дев'яносто вісім гривень донатної валюти. Ну, як то так. Ну, а ми повертаємось до гри. Такої підстави з безкоштовними рулетками я, звісно, не чекав. Ну, пусть буде так. Так, я говорив, що ми придбаємо Део Ланос, но я як не розчитував на те, що в мене буде п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на руках, тому і сказав. Ну, так як у мене п'ятсот п'ятдесят тисяч, ми підемо в автосалон середнього класу і подивимося, що можна купити там. Так, у нас з'явилось парковочне місце, емблема гаража.
Я можу припаркувати дві автівки, що добре, так як я буде десятий level, я збираюсь купити собі для початку газель для далекобійника. Ну, а там будемо дивитись. Так, значить, вибираємо автосалон середнього класу. І він у нас, кстати, недалеко, дев'ятсот двадцять шість метрів. Купимо автівку, з'їздимо, поставимо на неї номер. Ну і вернемося до хати, припаркуємо наш автомобіль. Ну, а я побіг. Значить так, доходжу я вже до автосалона середнього класу, автосалон UKRAINE G T A. І будемо дивитися, що за тачку ми можемо купити. Так, вісімсот двадцять тисяч, вісімсот шістдесят, два мільйона, триста тридцять п'ять тисяч Volkswagen, чотири мільйона, дев'ятсот сімдесят тисяч, один мільйон, мільйон, Renault Logan сто п'ятдесят п'ять тисяч, Honda Civic. В принципі, можна взяти Honda Civic, Renault. Е, візьму я все-таки Honda Civic. Оберемо її чорного кольора, кольору і купляємо авто.
І от он наш, от он наш авто. Тепер нам потрібно зняти транзитний номер і поставити реєстрацію на автомобіль. Тому ми вибираємо Головне управління Національної полі- поліції, знайти поряд і, в принципі, їдемо туди. Я не буду виключати запись. Все по правилам. Людям на автобусах можна їздити на червоний. Так, наше управління поліції. Щоб не нарушати, де ми можемо стати на парковку. Залишимо маши... Залишимо наш автомобіль. Та похрен, заїдемо сюди.
Сигналка є, все добре. І заходимо отримання номерів. Тискаємо Alt і вибрати номер. Номер стоїть двадцять тисяч гривень. Натискаємо ОК. Так, і наш номер ен ка двадцять три сорок шість А Х. І виходимо. Так виглядає номер на нашій автівці. Ставимо мітку «Моя квартира» і їдемо додому. О, чуваки, норм, тема.
Не хочешь в клан, не хочешь в клан?
Не-не, спасибо, ребят.
Ладно.
Ну, народ, з кланами я не дружу, тому в кланах і в фракціях ви мене не зустрінете. Ну, а ми їдемо додому. Копійка так і стоїть. В принципі, підзаробимо бабок. Може, пустимо наш Сівік в тюн. Я проїхав поворот. Це нормально, люди. Жовтий. Е-е, зашибісь. Штраф я все равно отримав. Ну, підождемо. Це цей Сівік, знаєте, може хто-то дивився перший фільм «Форсажа». Саме на таких тачках вони грабували фури.
Ні. Ну, круто. Це круто. Я нічого не можу сказати. От ми під'їхали, в принципі, вже до свого дому. Будемо паркувати наш автомобіль. Це, в принципі, робити не потрібно, воно потім само все заглуше. І нажимаємо кнопочку Alt. Ви успішно припаркували транспорт. Дякую. Тепер, щоб його забрати, ну, ви люди умні, ви знаєте самі. І також забираємо. Ну, в принципі, ребята, така у нас получилась серійка. Ми купили квартиру, купили машину. Залишилось у нас ще, ще триста тисяч гривень на руках. Ну, а з вами був Bodya Surzhik. Всім дякуємо за просмотр. Слава Україні! Наші обов'язково переможуть. Всім до зустрічі!